вісімдесят шість днів героїчної оборони міста Марії із двадцять четвертого лютого по двадцяте травня дві тисячі двадцять другого року. Практично весь час в повному оточенні окупантів українські війська тримали оборону Маріуполя. Вони зупинили просування ворога на півдні України і дали зе ес у час для врегулювання. Оборона завершилася за наказом вищого командування і щоб зберегти життя військових, які вийшли із заводу «Азовсталь» і потім потрапили у полон. Понад дев'ятсот захисників досі перебувають у російських катівнях, а їхні родини живуть у постійному очікуванні. Громадська організація «Серце Азовсталі» організувала ретрит для родин полонених. Подробиці у матеріалі моїх колег.
Син, він морський піхотинець. Старший бойовий медик. У двадцять третьому році, в грудні, я отримала друге відео, де мого сина осуджують, де йому дають срок двадцять вісім років. Це було дуже тяжко.
Кожен день – хвилювання, страх і надія на повернення. У Карпатах для родин полонених громадська організація «Серце Азовсталі» організувала ретрит. Тут родини можуть хоча б на деякий час відчути спокій і набратися сил, поки їхні рідні перебувають у полоні.
Це перший раз, коли я використала таку можливість. Я собі не дозволяла. Я думала, що це, як знаєте, я зраджу свого сина, йому там мета, а я оце поїду відпочивати. Але в мене така робота з дітьми, а дитинство на паузу не поставиш. Коли ти в літаку і щось трапляється, вискакують ці масочки. Треба цю масочку спочатку на себе, бо тоді ти зможеш допомогти іншим. Так само тут ми вч-, ми вчимось попіклуватися про себе, тоді ти зможеш поділитися на, ну, зі своїми найдорожчими, близькими людьми.
Ретрит відбувся в межах програми «Здоров'я серце Азовсталі» та тривав два тижні. Учасники відвідали психологічні групи, арт-майстерні, ходили на прогулянки в гори та спілкувалися з місцевими.
Ціль нашої роботи тут протягом двох тижнів саме з цією категорією людей, які чекають на рідних, які наразі перебувають в полоні, це відновити їхнє самопочуття, показати, дати їм зрозуміти, що з ними відбувається на фізичному рівні, на психічному, навчити певним інструментам, щоб люди могли самі собі допомагати, коли рідна людина повернеться з полону, як взаємодіяти з нею, як комунікувати з нею, щоб допомогти їй повернутися не лише фізично, а й психічно до родини, до суспільства.
Міністерство оборони України підписало меморандум з громадською організацією «Серце Азовсталі». Спільно вони відпрацьовують програми відновлення звільнених з полону захисників та підтримки їхніх родин.
Саме ця організація, вона багато вже відпрацювала алгоритмів роботи з, зі звільненими з полону, з їх родинами, Відновлення, як і фізичне, так і психологічне, це дуже важливо. Але, на жаль, у держави ще немає такої спроможності, щоб покривати всі максимально можливі варіанти відновлення хлопців і дівчат, які повертаються на рідну землю. А у «Серце Азовсталі» це виходить дуже крутезно. І ми сьогодні, я тут для того, щоб перейняти досвід, подивитися, як ми можемо співпрацювати більш масштабніше.
Громадська організація «Серце Азовсталі», що є частиною Сталевого фронту Ріната Ахметова, вже три роки працює з родинами полонених. Їхня головна задача – підтримувати психологічний стан родин, щоб після повернення з полону ветерани могли легше адаптуватися до життя у сім'ї та суспільстві.
Я дуже вдячна, до речі, Ренату Ахметову за оці три роки, да, підтримки. Ти відчуваєш, і тут же ж не тільки програми є ретритів, тут багато програм. І деякі приїжджають сюди і дізнаються про ці програми. Це дуже велика підтримка, що ти розумієш, що ти не одна. Ти не одна в цьому, в цій біді. І це не тільки слова, це дії.
Серед гір та тиші матері віднайшли сили чекати, вчилися підтримувати і зберігати надію на зустріч з дітьми.
Коли у нас була крайня розмова зі своєю дитиною, і я казала, ну ти там план вже на майбутнє пишеш, що ти хочеш. Ну, він сказав, так, вареники з вишнями дуже хочу, там борща. Готуємо вареники з вишнями, заморожуємо. Вони лежать у нас в морозильці до наступного сезону. Ой, сподіваюся, що ці вареники з'їдяться вже адресатом, тому що син приїде. Ну, я знаю, що він приїде, я дуже вірю. І
Серце Азовсталі продовжує розвивати програми підтримки і планує й надалі впроваджувати нові формати відновлення та допомоги, щоб кожна сім'я отримала необхідну підтримку.
Україна! Понад усе!